Бавовна на Росії і на тимчасово окупованих територіях також. Цієї ночі у російському місті Орел лунали вибухи, працювала ППО, а з неба падали палаючі уламки. Місцеві зафіксували на відео, тож маємо що показати. Цікаво, що у Орлі оголосили одночасно і ракетну, і дронову небезпеку. Тож не виключено, що туди завітали не лише невідомі добрі дрони, а й такі самі добрі ракети. Щодо цілей, варто дочекатися офіційного повідомлення від Генштабу. В Орлі, можна сказати, знаходиться декілька нафтобаз, а також військова база, з якої, до речі, війська РФ запускають по Україні шахеди. Також 5 листопада повідомлялося про влучання в місцеву ТЕЦ. Було пошкоджено обладнання, електропостачання. Тож подивимося, які там можуть бути прильоти. Крім того, цієї ночі в окупованому Бердянську також було гучно. Там місцеві зняли на відео роботу ППО по безпілотниках. Жителі Бердянська пишуть, що було два влучання. Також мешканці Феодосії повідомляли про сильні вибухи.